Уже третина хмельницьких шкіл вирішила перейти на шестиденку. Деякі учні зможуть пройти програму першого семестру за три місяці осені та перший тиждень зими. Не всі діти у захваті від нововведення.
Казали, що будемо вчитися в суботу, але от грудень, січень будемо сидіти вдома, бо зима, може отоплення не бути.
Тебе такий варіант влаштовує?
Да? Чого ні?
Поганий.
Чому?
Ну, вихідний, хочеться віддихнути після п'яти днів учоби.
Важко вчитися, важка програма чи що?
Ну, трохи да.
Може, хтось може ходити на якісь кружки, на якісь допо... ну, заняття з англійської, математики, щоб підтягнути уроки. А ну, мало вільного часу, аж ввечері звільняється від уроків і ну, зробити уроки ще ну, часу на життя немає просто.
Навчатися у суботу вирішили, аби у разі надзвичайних ситуацій, диверсій чи ракетних ударів школярі встигли освоїти навчальну програму, а не сідали за парти в холодних чи темних приміщеннях.
Оцей шостий день навчальний у суботу можна організувати з використанням е, дистанційних технологій, коли, наприклад, батьки вдома і діти вдома, і батьки можуть подивитися, як їх дитину навчають дистанційно.
У мерії також кажуть, якщо у школяря у цей день є інші заняття в гуртках, секціях чи сімейні плани, то батьки можуть зробити вибір, адже навчання у суботу не стане примусовим.
Що зараз тепло, то лучше краще, хай зараз ходять діти, чим потім.
Перша зміна, друга зміна, на ту годину, на іншу. Надо шість днів, надо шість днів, надо сім днів, будемо всім вчитись.
Аби не перевантажувати учнів та не наражати на додаткові небезпеки в зимовий період, в одній зі шкіл Хмельницького, приміром, запровадили особливий формат суботніх уроків.
Щоб ці уроки, які будуть відбуватися в суботу, вони були в асинхронному режимі, носили творчий характер і STEM характер. Це дослідження, це цікаві відкриття для дітей, щоб діти не відчували себе за партою учнями, відчували себе дослідниками.
Вже зараз у цій школі вчителі синхронно проводять уроки для тих, хто за партами, і тих, хто вдома.
Будь ласка, сядьте зручно, будьте уважні, приготувалися.
Змішана форма навчання для півтори тисячі учнів для цієї школи стала звичною. Тож на педраді тут одним із перших прийняли рішення про шестиденку і розпочали її.
Ми запропонували цей варіант для інших територіальних громад. Зрозуміло їм приймати рішення, але я думаю, що буде розуміння і е, так, так, в такому варіанті будуть навчатися наші діти.
З огляду на перспективи досить складного опалювального сезону та розуміння того, що поки ситуація досить невизначена, кожна школа розробляє свій графік навчального процесу. До слова, на Хмельниччині уже шістдесят сім відсотків закладів середньої освіти працюють офлайн, а до жовтня їх має бути сімдесят п'ять відсотків.